Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. У цьому відео детально поговоримо про розхідний матеріал до MIG пальників. У першій частині буде про пальники та зварювальний дріт, а у другій частині безпосередньо про розхідник. Посилання на асортимент товарів для напівавтоматичного зварювання від торгової марки Rhino у описі. Та також всю інформацію про актуальні розіграші, розіграш за найкращий коментар під цим відео ви також знайдете в описі. Мерщій підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі та гарного перегляду. Та зараз моделюємо ситуацію. Ви придбали свій перший напівавтомат та в комплекті був зварювальний пальник. Або, наприклад, в комплекті пальника не було. У будь-якому з цих випадків вам потрібно визначитись щодо розхідного матеріалу для пальника. Ось тут наше відео стане у пригоді. Найчастіше у продажу ви зможете знайти пальники з таким маркуванням ем бе п'ятнадцять або ем бе п'ятнадцять міні, ем бе двадцять чотири, ем бе двадцять п'ять, ем бе тридцять шість, ем бе сорок, ем бе п'ятсот роз'єм пана та ем бе п'ятсот дабл ю. У більшості виробників один із цих пальників буде в комплекті з напівавтоматом. Самі пальники відрізняються за зварювальним струмом, з яким саме зварювальним струмом вони можуть працювати. Відповідно до цього відрізняється діаметр зварювального дроту, з яким також може працювати пальник. У кожного пальника є два значення: максимальний струм для зварювання у середовищі вуглекислоти та середовищі мікс. Значення у середовищі мікс буде завжди менше. Наприклад, у пальника маркуванням ем бе двадцять чотири максимальний струм буде двісті п'ятдесят ампер, якщо використовуєте вуглекислоту, та двісті двадцять ампер, якщо працюєте з газовим середовищем мікс. Всюди також буде євророз'єм або по-іншому ка зет два. Довжина може бути три, чотири та п'ять метрів, в залежності від виробника, та у випадку пальника ем бе п'ятсот пана там буде використовуватися спеціальне підключення для промислових напівавтоматів. Щодо типу охолодження, майже у всіх моделях повітряний тип охолодження, та у моделі ем бе п'ятсот дабл ю є водяне охолодження. Водяне охолодження збільшує робочий цикл до максимальних значень, але обов'язково до покупки блок рідинного охолодження. Основний розхідний матеріал – це зварювальний дріт. Марок зварювального дроту безліч. З основних це обміднений, флюсовий, нержавіючий та алюмінієвий дріт. Зварювальний дріт від торгової марки Gradient ви, до речі, завжди зможете знайти на нашому сайті та отримати двісті гривень знижки на першу покупку при реєстрації. Як саме підібрати зварювальний дріт та його діаметр – тема інших відео. Ви зможете знайти їх на каналі або за посиланнями у описі. Для того, щоб підібрати розхідник, нам буде важливо також знати саме діаметр зварювального дроту, з яким ми будемо працювати. Та саме час, друзі, перейти до розхідних частин MIG пальника. Тут же краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тому зараз на екрані можете побачити пальник у розібраному вигляді. Поставте на паузу та перегляньте всі частини пальника. Зіпсуватися, а саме піддатися деформації у тому чи іншому вигляді можуть всі частини пальника. Сюди відносяться і ручка, і гусак, і кнопка, сопло та інші частини.
А ось саме у процесі зварювання деформації піддається сопло, кінцевик, тримач кінцевика та дифузор. Сопло направляє газ, що подається, у зону зварювання. Найчастіше всередині це буде мідь або латунь, та зверху буде хромоване покриття. Сопла є для кожного типу пальника – Б п'ятнадцять, двадцять чотири, тридцять шість та інші. За формою поділяється на циліндр, конус, конічне сопло та збільшений конус. Щодо вибору все просто, вибираємо в залежності від пальника та потрібної форми. Наступним розхідником буде кінцевик. Він відповідає за передачу струму на зварювальний дріт. Кінцевик страждає найбільше. Через його отвір відбувається подача дроту та подача зварювального струму. Матеріал мідь або посилені сплави для більших навантажень, наприклад, склад мідь, хром, цирконій. Важливо вказати, що у кінцевиків відрізняється різьба, а саме може бути М шість або М вісім. Та також відрізняється за внутрішнім діаметром, який ми підбираємо в залежності від діаметра зварювального дроту. Також присутня досить важлива особливість. Для зварювання алюмінію напівавтоматом існують спеціальні кінцевики, що маркуються А Л. У таких кінцевиках збільшений вихідний отвір, щоб уникнути можливості застрявання алюмінієвого дроту. Наступним елементом буде дифузор, що розподіляє газ під час зварювання та ще більше підвищує ефективність роботи. Для кожного пальника є саме свій дифузор, у більшості випадків матеріал кераміка. Йдемо далі. Тримач кінцевика. Тримає дифузор, у вставку вкручується кінцевик, а разом тримач плюс кінцевик вкручується в гусак. Матеріал мідь або латунь. Тримачі мають зовнішню та внутрішню різьбу, вони також можуть відрізнятися. Наприклад, зовнішня М вісім, внутрішня М шість. Це потрібно для закріплення відповідного кінцевика. Окрім цього, є ще інші розхідні частини. Сюди відносять гусак, коаксильний кабель, кнопку, ручку пальника та інші. Всі ці частини також можна буде знайти у продажу та замінити при необхідності. У розхідників до MIG пальників майже нічого страшного немає, варіантів змінити конструкцію самий мінімум. Додатково нагадаємо, що під рукою завжди повинна бути певна кількість розхідників. Та для збереження розхідних частин пальника обов'язково використання антипригарного спрея, що зменшить вплив на сопло, кінцевик та інші частини. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо та до зустрічі!